Вітаю! двадцять два мільярди гривень уряд спрямовує на потреби відновлення. Візит президента України до Великої Британії. На Дністрі надзвичайники врятували двох громадян. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше. Рятувальники дістали тіло восьмої загиблої людини із-під завалів у Києві. Про це повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Ткаченко. У Де Ес Ен Ес повідомили про тридцять чотири постраждалих. Уряд спрямовує понад двадцять два мільярди гривень від міжнародних партнерів на потреби відновлення. Таке рішення прийняли сьогодні на позачерговому засіданні. Майже вісімнадцять мільярдів п'ятсот мільйонів гривень від Японського агентства міжнародного співробітництва передадуть на потреби медицини, освіти, сільського господарства, на гуманітарне розміновування та для відновлення комунального господарства міст. Також близько одного мільярда чотирьохсот мільйонів гривень виділили на відбудову енергетики, на тренування та навчання саперів. Майже два мільярди двісті мільйонів гривень бюджетної підтримки Європейського Союзу розподілили на відбудову та модернізацію портової інфраструктури. Президент України прибув до Великої Британії. У Лондоні Володимир Зеленський зустрінеться із королем Чарльзом третім, прем'єр-міністром Кіром Стармером, а також спікерами обох палат парламенту. Речник президента Сергій Никифоров зазначив, що також президент поспілкується із українськими військовими, які проходять підготовку у Великій Британії, та представниками аналітичних центрів. Додому на щиті, до села Гвардійське навіки повернувся Андрій Олександрович Кармаліта, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Захисник загинув двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання. Сьогодні громада із усіма почестями зустріла воїна, вшанувавши його подвиг та у скорботному мовчанні подякувавши за мужність та відвагу. Вічна слава та пам'ять полеглому воїну, щире співчуття рідним. На Дністрі надзвичайники врятували двох громадян, які намагалися переплисти річку. Про деталі події на річці поінформували у Де Ес Ен Ес області. двадцять другого червня о чотирнадцятій п'ятнадцять до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в акваторії річки неподалік Старої Ушиці двоє людей потребують допомоги. Фахівці водолазно-рятувального відділення оперативно виявили потерпілих чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження та жінку тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, витягнули із води на човен і доставили до берега. Як з'ясувалося, двоє громадян намагалися переплисти річку, однак їм забракло сил і вони опинилися в біді. На щастя, допомога прибула вчасно.
Дотримання елементарних правил безпеки на водоймах може врятувати життя. У літній період рятувальники посилюють профілактичну роботу на водних об'єктах. Фахівці проводять роз'яснювальні бесіди із відпочивальниками та нагадують основні правила безпеки під час купання. Рятувальники закликають не залишати дітей без нагляду, не заходити у воду у стані сп'яніння та відпочивати лише у спеціально облаштованих місцях. Молодь закликають брати участь у відновленні України, долучившись до проєкту молодіжних обмінів «ВідНОВА:UA». У дві тисячі двадцять п'ятому році молодіжні обміни будуть проходити у п'ятнадцяти громадах України у різних областях у період із липня по вересень. Протягом п'яти днів учасники проживатимуть в одній із громад, де знаходять об'єкти відновлення та досліджуватимуть її культурні особливості, спілкуватимуться із однолітками з інших областей, братимуть участь у тренінгах, майстер-класах та екскурсіях. Програма покриває проживання, харчування та дорожні витрати учасників. У дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять четвертому роках обміни охопили понад тисячу п'ятсот учасників та учасниць віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, завдяки яким відновлено п'ятдесят дві молодіжних, п'ятдесят два, перепрошую, молодіжних простори по всій країні. Детальна інформація про програму на сайті віднова крапка орг крапка ю а. Буде вітряно. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища по Хмельницькій області та у місті Хмельницький двадцять четвертого червня. Пориви вітру сягатимуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Наразі це все. Більше інформації у наших соціальних мережах, тож долучайтеся до спільноти Першого Подільського, аби не пропустити важливих новин та анонсів. До зустрічі в етері.